Шикування та підняття державного прапору. Так розпочався випускний в Луганському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Слава Україні!
Дворічне навчання у ліцеї головний сержант роти Андрій вважає правильним рішенням, адже здобуті нові навички допоможуть боронити Україну.
Це вибір свідомих хлопців, які в майбутньому стануть справжніми захисниками нашої батьківщини. За ці два роки запам'яталось те, що наші офіцери та вчителі зробили максимально зусиль, щоб виховати з нас хлопців, які можуть вправно володіти військовою складовою та зробили з нас справжніх мужніх хлопців.
Сам хлопець з Мілового, що на Луганщині, далі планує вступати до Одеської академії сухопутних військ на факультет військової розвідки. Свідоцтво про закінчення ліцею отримує Олексій. Розповідає, стати військовим мріяв з дитинства. Підтримати його приїхав батько.
Вони поступили вчитися ще до війни. Потім коронавірус, війна. Дуже хлопці багато чого побачили в своєму віці. Ні, нікому в житті такого не побажаю. Було дуже тяжко. Ну, але ж так упорались, тому що ми сильна нація.
Строєву підготовку, там військову етику ми вивчаємо, захист України є, вмію розбирати, збирати автомат Калашникова, також строєвий знаю статут. Ну, все таке. Нас добре навчають математиці, української мови, фізична добра база у нас.
Випускникам вручили свідоцтва про закінчення ліцею.
Особовий склад з двадцять шостим випуском луганських ліцеїстів!
Потому продовжили святковим концертом. Викладачі подарували випускникам хліб з сіллю та танець. Заспівали й самі випускники. Луганський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою двічі приїжджав через бойові дії. У дві тисячі чотирнадцятому з Луганська до Кремінної, у дві тисячі двадцять другому до Березані Київської області.
Більше половини хлопців е, виїхали з України. На жаль, е, багато залишилось там, але вони діти, вони не відповідають за своїх батьків, можливо, якісь там у них були свої причини, але всі вони були на зв'язку і при будь-якій першій можливості, навіть за умов відключення інтернету, навіть за умов абсолютної небезпеки, навіть за умов переслідування за те, що вони продовжували навчання в українському закладі освіти, вони виходили на зв'язок, і тому ми сьогодні кажемо про те, що випускалось не тридцять хлопців, які очно отримали сьогодні свідоцтво про повну середню освіту, а випускалось дев'яносто шість хлопців.
Ємбаков впевнений, що на навчальний заклад невдовзі чекає ще один переїзд.
Зрозуміло, що майна вже немає, бо йдуть дуже інтенсивні бойові дії, а наш ліцей е, знаходиться на краю Кремінної, тобто ледь не в епіцентрі перед Серебрянським лісництвом, ледь не в епіцентрі бойових дій. Нічого, нічого, все ми поновимо, все відбудуємо. Наснаги, енергії, ентузіазму дає, що я знаю, що буде ще й третій переїзд з Березані на рідну Луганщину. Ось, бо наші плани стосовно того, що в Луганську буде поновлений ліцей десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, а у Кремінній ліцей, філіал ліцею для восьмого дев'ятого класу, вони нікуди не ділися.
З нового навчального року, каже начальник ліцею, планують приймати до навчального закладу і дівчат. Анастасія Галасюк, Юлія Слабінська, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.